Навчатись – це дуже легко і можливо більше часу витрачати на себе. Розглянемо це на трьох прикладах. Англійська. Подивимось на приклад тесту з англійської мови, який складається з двадцяти питань. Спробуємо вирішити декілька завдань у чаті G P T три, п'ять та у чаті четвертої версії. Для зручності старіша версія буде з правої сторони, найновіша з лівої, самі тести зверху. Копіюємо перше питання з чотирма відповідями та починаємо змагання. Одночасно натискаємо з правої сторони відразу відповідь, з лівої ще йде процес мислення. Якщо це відео буде корисним, пишіть, які теми будуть для вас цікавими, якщо зліва читати рядок, то відповідь така сама. Копіюємо друге питання. Ще є одна особливість: якщо поставити слово «тест» перед питанням, то відповідь буде точніша і швидша. Відповідь знову одразу. З правої теж швидко. Так, все вірно, це відповідь Сі, гарний результат.
Створюємо реферат. Зараз подивимось, як різні версії G P T можуть писати реферат. Беремо довільну тему «Традиції святкування Великодня в Україні». Старіша версія відразу починає писати загальні відомості, зліва також починає добре. Текст, до речі, різний. Зліва також з'являються посилання, звідки цей текст. Праворуч ми дізнаємося, що найважливіша традиція на Великдень – це велопробіги в традиційному українському одязі. В той час, як правіше продовжується писатися текст реферату, зліва виявився досить невеликий об'єм і нам пропонують звернутися до трьох сайтів. Спробуємо ускладнити завдання, напишемо, що нам потрібен реферат на тему «Традиції святкування Великодня з малюнками». З правої сторони дуже швидко пішов текст, зліва трохи міркує.
Зміст в обох випадках непоганий. Зліва він набагато коротший, але є посилання на сайти з такою темою і відразу малюнки. Створюємо таблицю. Якщо вам потрібно зробити таблицю в Excel і ви хочете зробити це за допомогою G P T-чату, варто скористатися Google Docs, там вже є вбудована функція, але потрібен електронний ключ, який не дають на території України, він безкоштовний тільки перші три місяці. Але це можна зробити іншим чином. Напишемо у дві версії чату запит, надати у вигляді таблиці десять країн найпопулярніших у туристів і назви двох найкращих курортів у кожній з країн. Обидві чати впорались, правіше лідер Франція та відповідно такі міста – Ніцца, Канн, ліворуч лідером є Єгипет. Пишемо у чаті, що цю таблицю потрібно зробити у вигляді коду для E P S Script. Копіюємо отриманий код, заходимо у нашу таблицю, відкриваємо вкладення розширення, далі відкриваємо E P S Script та копіюємо туди цей код, натискаємо «Виконати» та чекаємо, допоки у журналі виконання не з'явиться напис «Завершено». Ми отримали нашу таблицю десяти найпопулярніших країн світу з відповідними містами, як бачимо, все працює. Тепер зробимо те ж саме з другим кодом. Як бачимо, результат такий самий. Це лише один приклад використання чату у таблицях.